Через значні пошкодження мереж на маршрути не вийшли тролейбуси. Ремонтники працюють на дорогах, відновлюють обірвані внаслідок атак тролейбусні дроти. У Херсон Електротранс обіцяють до кінця дня завершити всі ремонтні роботи.
Ну, стараємося як можна швидше запустити рух для цього пошкодження всі устранимо. Работаємо максимально. Всі, всі енергослужба наша працює добре. Так що, благодаря нам, нашій мужності наших людей українських, все буде добре. Хоча дуже, дуже складно, дуже складно, дуже близько лінія фронту. Б'ють часто і густо. Так що здесь всі ми знаходимося під Господом Богом. І щоб для цього вижити, нужно дуже бути кмітливим, розумливим і думати, що ти робиш. Бо за, за тобою стоїть життя наших сімей, нашого міста і навіть тих тролейбусів і бабушек, що будуть в них їздити.
Було виявлено пішко- е, пошкодження контактної мережі е, ну, на, на деяких ділянках нашого міста. І наша бригада приступила к відновленню е, цих ділянок. Зараз на сьогоднішній день ми продовжуємо ремонтувати нашу контактну мережу і дуже сподіваємося, що до кінця дня е, ми все відновимо і завтра зранку наші тролейбуси знову вийдуть на маршрут нашого міста.
Незважаючи на вчорашні обстріли автопідприємства, комунальні автобуси сьогодні на маршрутах.
Е, На кінцевій, як говориться, зупинки автобус стояв на кінцевій зупинці, був прильот і постраждав автобус. Збитки зараз підраховуються, які були збитки нанесені автобусу. Ну, тим не менше, на сьогоднішній день автобуси вийшли на лінію і продовжують курсувати по маршрутам города.
Тільки за останню добу Херсон та передмістя обстріляли чотирнадцять разів. Загалом за деокупацію маємо загальну статистику втрат та пошкоджень.
Загалом, з початку деокупації ворогом обстріляно е, місто Херсон та населені пункти громади три тисячі шістсот три рази. Е, Загибло сто десять людей, з них одна дитина. Е, Постраждало, поранено триста дванадцять осіб, з них восьмеро дітей. За наслідками обстрілів е, зазнали різної ступені руйнування дві тисячі триста двадцять чотири об'єкти, з яких вісімдесят два об'єкти – це споруди і заклади освіти, тридцять один об'єкт – це медичні заклади, заклади охорони здоров'я і більше двох тисяч – це житлові будинки, багатоповерхівки та приватний сектор. Чотири об'єкти, які було пошкоджено, занесені до реєстру об'єктів культурної спадщини. Незважаючи на постійні обстріли країною-агресором, Херсонська міська військова адміністрація робить все можливе для забезпечення жителів міста належними умовами в воєнний час.